Усім привіт! В цьому відео ми поговоримо про AGM акумулятори і те, як довго вони працюють на прикладі мого акумулятора. Буквально сьогодні в мене люди в коментарях запитали, як зараз себе почуває акумулятор. Ну і я сам не знаю, що відповісти, тому хочу реально заміряти, скільки він ще здатний видавати. Окрім того, люди зараз будуть готуватись до наступного опалювального сезону, до зими, і чимало людей, скоріш за все, розглядають AGM-акумулятори, тому що вони дешевші від залізофосфатних. Але тут потрібно враховувати всі моменти, тобто скільки здатен видавати AGM-акумулятор, скільки здатен видавати літій-залізофосфатний. Ну і, звісно, кількість циклів, здатних забезпечити той чи інший тип акумулятора. Тут різниця доволі велика від сотень циклів в AGM до тисяч в літій-залізофосфатних. І думаю, це відео буде доказом цього. Мій акумулятор мені дістався на початку відключень у 2022 році. Вони тривали тоді протягом кількох місяців зимових, і саме в той період я його використовував найбільше. Режим використання акумулятора був таким. Я живив ним газовий котел, який споживає приблизно 100 Вт, і також час від часу ще підключав телевізор, можливо, якесь освітлення. Ну, нехай додатково ще 100 Вт, і загалом це було максимум 200 Вт. Тобто я його не дуже сильно навантажував, але я використовував його протягом доволі багатьох годин, і не знаю скільки разів, але не раз було так, що він в мене розряджався повністю. Я маю на увазі, що ДБЖ просто вимикався, а як виявляється, цей ДБЖ працює чи не до 10,5 вольт напруги з акумулятора, а це є, мабуть, критично мало для цього акумулятора. Цього я тоді не знав, чи не хотів знати, чи не думав, що мені доведеться використовувати цей акумулятор більше однієї зими. Тож грамотно підходьте до цього питання і не робіть моїх помилок. І ще, мабуть, один мінус в експлуатації цього акумулятора було те, що протягом дня відбувалося кілька відключень, 2 чи 3, і інтервали між відключеннями, коли електроенергія була, тривали протягом 4-6 годин. А для того, щоб зарядити цей акумулятор, потрібно повноцінних годин 10. Тобто він просто не встигав нормально заряджатись. І тут вже, грубо кажучи, нікуди не дінешся.
Так от, повертаючись до теми відео, зараз ми подивимось, скільки ще він здатний видавати енергії. Я підключу навантаження, яке буде постійно споживати орієнтовно 100 Вт. Зараз акумулятор є, грубо кажучи, повністю заряджений, 12,95 вольт. Це та напруга, яку він видає після того, коли цей же ж ДБЖ його зарядив, ну, приблизно тиждень тому. Отже, 14:00 і ми підключаємо навантаження. Значить, дивіться, яка ситуація. Все значно гірше, ніж я очікував. Не сподівався, що все буде так швидко, <laughs> що заряд буде так швидко сідати. Дивлюсь, а вже 10,38 вольта лише. Тобто це вже менше, ніж я очікував. І пройшло всього 2 години і 24 хвилини. Так, скільки за цей час ми змогли зняти? 246 Вт години, з яких, напевно, по-хорошому треба було знімати, не знаю, 150 чи 100 Вт, тому що далі це вже розряд акумулятора нижче розумного рівня. Ось, ну, от такий от можемо зробити висновок, що акумулятору вже кришка.